Обшук проводимо невідкладно, відповідно до вимог статті 233, 234 КПК України. Це вибуховий пристрій?
Ну, должен был быть, да.
Вибухотехнічної служби ГУНП Одеської області.
Розрив балону свідчить про те, що в даній ємності відбувся незначний вибух, але він не перейшов у детонацію.
Ви затримані в порядку статті 208 КПК України за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого 2 статті 258 Кримінального кодексу України.
Предложили мне заработать денег, сделать рассчитано на то, что человек не пострадает, пострадает только там автомобиль или, ну, что-то такое. Подумала, но недолго, и согласилась. Первый раз не получилось, поэтому пришлось переделывать. В момент взрыва я была рядышком, не ожидала, что оно так будет.
Поліцейські встановили та затримали жінку, причетну до терористичного акту на Одещині. Слідством попередньо встановлено, що жителька Ізмаїла, шукаючи підробіток через один з месенджерів, отримала від невстановленої наразі особи пропозицію за грошову винагороду виготовити саморобний вибуховий пристрій. Для цього вона орендувала квартиру, де збирала вибухівку з компонентів, придбаних у місцевих магазинах. В подальшому за вказівкою замовника встановила біля одного з жилих будинків перший вибуховий пристрій, який не спрацював. Згодом принесла другий, і той вибухнув, коли до нього наблизився місцевий житель. Чоловік з пораненнями був доправлений до лікарні, де йому надали медичну допомогу. Вжитими заходами поліцейські вже за кілька годин встановили особу, причетну до злочину. В рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України, мова йде про терористичний акт, фігурантку затримано в процесуальному порядку. Максимальне покарання, передбачене санкцією частини 2 статті 258 Кримінального кодексу України, передбачає покарання у вигляді 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.